Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Свіжі плітки за вашою спиною». Обговорюють ваше особисте життя. Особисте життя, ем, доленосні якісь переміни, да? Можливо, можливо, в вашому житті була сім'я і вона е, розпалася, так? Тому що тут було перетягування канату, кожен тягнув одіяло на свою сторону, і все-таки е, тут були якісь обставини вдома, да, в сім'ї, якби були різкі переміни, і якби плани були на спільне проживання, хтось будував будинок, хтось облаштовував своє гніздечко, так, так, карти летять. І різко все змінилося. І багато людей, які за вашою спиною обсуждають вас, да, обговорюють вас, тому що так неправильно, так не аристократично, вона розлучилась з чоловіком, а вона повинна була терпіти, а в них є дитина спільна чи діти. Да? Чоловік зараз платить аліменти, ось в руці він несе, платить аліменти, якби, а вона сидить вдома, нічого не робить. Да, те, що наша жінка інколи працює на двох-трьох роботах, тягне сама двох-трьох дітей, це нікого не, знаєте, не цікаво це людям, як вона. А вони думають, що чоловік платить мільйони аліментами, і вона собі сидить припіваючи, від одного чоловіка родила, від другого чоловіка родила, від третього, і вона в шоколаді. А ви візьміть, взуйте її ботинки, пройдіть її шлях з дітьми сама чи з дитиною. Всі думають, що це легко, і всі готові давати поради, а ніхто не задавав собі запитання і ніхто її не жалів, як вона сама живе. Люди за спиною говорять, що це не по-релігійному, так не годиться. Знаєте, як колись було. Ми жили, мучилися в ролі жертви, і ти маєш так само жити. Ніхто нікому нічого не должен. Навпаки, треба виходити з програми жертвеності, не жертвувати собою, не заради дітей, не заради чоловіків, не за яких робіт, не з якоїсь сім'ї, не за яких статків. Повірте, ви проживете своє життя і в сімдесят років скажете сама собі, а я для себе взагалі жила і жила для всіх, а себе кожен день предавала.
Що ще тут? Ну, тут вашу сім'ю. Вашу сім'ю спостерігають, що робиться, як спілкуються, якщо це колишній чоловік, як вони там спілкуються. Якщо ви розлучена, то чи не знайшла собі вже когось нового, якогось кавалера, який до неї захажує, і вже вони там собі будують нову сім'ю, хто ще на сьогоднішній день в сім'ї, як вони там, які там в них страсті-мардасті, які там нові сплетні, а ти не чув, а ти не чула. Ну, тут просто вас багато дивиться, то тут в кожного якби будуть своя ситуація, то я буду розповідати все, що йде з потоку. Ну, тут хтось бачить, що біля вас мужчина якийсь неадекват, яким, яким ви маніпулюєте в тому числі, для того, щоб тримати його в сім'ї. Тобто він неадекватний, ну, а неадекватність чоловіка буде тут проявлятись в кожного своє. Хтось п'є, хтось в якихось залежностях, хтось якийсь дуже ревнивий, хтось маніпулятор навпаки, аб'юзер, да, і вона з ним живе. Але тут все-таки говорять, що вона маніпулює для того, щоб взяти від цього чоловіка все, що їй треба для щастя. Ну от, от бачите ваші сплетники. Ось, бачите, сплетники. Хтось на лавочці сидить, хтось це і родичі в тому числі, це старше покоління. Це ж старше покоління, да. Якщо ви десь мандруєте, кудись їздите, обговорюють, куди поїхала, за який кошт поїхала, де взяла гроші. Ну, так як я говорю, моя коронна фраза, всіх цікавить, де вона бере гроші, з ким вона спить, все, їх більш нічого не цікавить. Да, з ким на сіновал ходить, кого вже на свій поводок посадила, з ким вже там романтика в неї, якщо не без чоловіка, то чого вона така щаслива, чому вона гарно виглядає, з ким в неї там інтимні зустрічі, якого там вона собі жертву вже, яку вона там собі вже нову знайшла. Вас тут бачу, бачать жінкою роковою, яка маніпулює чоловіками, яка, знаєте, як той анекдот, вважаю самку богомола, полюбила, съела і забыла. Коротше, тут все їх цікавить ваше особисте життя. Можливо, ви не показуєте на публіку, яке у вас особисте життя, чи є у вас партнер, чи нема у вас партнеру. Якщо у вас є сім'я, то ви не розповідаєте про сім'ю, і це ви правильно робите, якщо ви так робите. Тому що ніхто щиро за вас не порадується, а пообсуждати, да, це прям наші люди люблять. Так що тут найбільше, я би сказала, не гроші ваші Обсуждають ваше особисте життя. Да. Хтось бачить, що ви в якихось заточеннях в болоті своєму е, сидите, да? Можливо, соціуму транслюєте якусь свою позицію, що не все так прекрасно, але вони все це розцінюють, що це, ай, це якісь пустяки, що вона там вже собі напридумала. Да? Бачить, бачиш, говорять про те, що ви у всьому шукаєте вигоду, вигоду. Тут мається на увазі партнерство з чоловіками. І хтось тут говорить, що вона і третього, і четвертого, і п'ятого знайде, і наступить на ті самі граблі, і буде все те саме, що було раніше. Це говорить якась старша жінка, можливо, ваша мама, можливо, свекруха, да, колишня, яка е, обсуждає, якщо, для прикладу, ви не один раз замужем, вона обсуждає те, що їй якого не дай, вона все рівно його іспортить, буде скандал і буде розвал. Да. Бо вона така, бо вона така. Їй тільки треба вигоду від чоловіків, їй тільки треба народити дитину від того чоловіка, щоб прив'язати, а потім свідання, зустрічі, весілля обов'язково їй треба, щоб вона вийшла заміж, а потім вона собі наколдує нового мальчика. От такі сплетні. Це люди більше обсуждають з вашого прошлого, минулого, да, це родственники. Родственники тут найбільше плещуть язиками у вашу сторону. З минулого. З минулого. Це колишні сім'ї, родичі, да, з якими прийшов закат, і в сім'ї якій вам і ніж в спину всунули, і якби предавали вас. Да. Своєї політики вони не бачать, вони лише бачать той результат, якого ви досягли сама. Да, коли ви переживали якийсь бій, коли ви боролися за своє життя, за життя своїх дітей, да, ви піднялись з колін, і е, у вас було таке відчуття, що ви були на грані, да, на грані всього, але все ж таки ви знайшли в собі силу жити заради своїх дітей, жити далі, продовжувати, да, будувати нове життя з, з нуля. На це здатні не всі люди, але всі заздрять результату, але ніхто не заздрить цій дорозі, яку ви пройшли в одиночку.